Справді, всередині ми всі кричимо, кричимо від болю за кожного полеглого героя. Кричимо від ненависті до того зла, яке прийшло на нашу землю. Але точно піде з неї, бо інакше бути не може. Бо в Україні є ви, наші захисники і захисниці. Вічна слава тим, хто боронить українську землю, небо і моря. Вічна пам'ять тим, хто захистив Україну ціною власного життя.